Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, маємо сьогодні свято святого Андрея, апостола Андрея Первозванного. Чого його називають первозванним? Та тому що він був перший покликаний із цих дванадцятьох апостолів, це той, який перший пішов за Ісусом. Тому і зветься він первозванним. Сьогодні це святе Євангеліє говорить нам про такі події. Покликали і учнів Івана, і Андрія, і питається, Христос каже, підходять вони до Христа і каже, де перебуваєш? Хочемо знати, де ти перебуваєш. Каже Христос, ходи і подивишся. Прийдіть і подивіться. Так же само приходить, приходить Филип із Витсаїди, приходить і до, до Натанаїла каже, слухай, ми знайшли того, про кого писали пророки, пророкували, Месію, Ісуса знайшли. Він каже, Ісуса з Назарету, що може бути доброго з Назарету? І знову ми чуємо ті слова. Прийди і подивися. Прийди і подивися. Ви знаєте, ми часто, дуже нам важко зробити перший крок, коли нас кличе Господь, особливо, так? Коли треба прийти і подивитися. Навіть коли ми говоримо от про вас, про родини загинувших наших воїнів. Коли вам там спочатку сказали, давайте приходимо, ми там на останню суботу збираємося там на вулиці Шептицького на молитву за наших хлопців. Хтось собі думає, та йти, не йти, треба чи не треба, можу, не можу і так далі. Дуже багато таких є речей. І де хтось каже, прийди і подивися. І от коли ми вже прийшли, ми вже освоїлися, і ми вже знаємо, чи можна так сказати <clears throat> про тих, хто є покликані до Царства Божого. Я ж не можу вас привести до Царства Божого і сказати, прийди і подивися, так?
Але ми маємо науку церкви, яка вчить нас, що то значить, що то значить іти дорогою Божою. Що то значить іти за Христом? Так як покликав Ісус апостолів. І ви знаєте, ми завжди привикли брати маленьку частину любої ситуації, так? От, зустрівся ти з кимось, зустрів свого старого друга, і ти щасливий. Ті двоє одружилися, весілля, вони щасливі. Але після весілля приходить якийсь час, півроку чи рік, перша сварка, знаєш, вже такі вже сваряться. Я про що говорю? Що ми, людина, отут вона щаслива, тут вона свариться, але ми бачимо і хочемо дивитися на якусь одну подію. Ми хочемо радіти от в цей час, у, у ці хвилини. Дивіться, до чого я вам це розказую. Коли Господь кликав апостолів, та, усіх тих Андрія Первозваного і всіх дванадцять апостолів, потім ще були більше тих апостолів. Він же їх кликав, і він бачив, що всі із них загинуть мученицькою смертю. Чуєте? Одні посміхалися, другі дивилися на нього з такою надією. Прийшов Спаситель, цар Ізраїля. А Христос бачить і свою смерть на хресті, і бачить кожного із них, що всі вони загинуть мученическою смертю. Андрія Первозваного, якого ми сьогодні святкуємо, згадуємо, величаємо, малюють з хрестом, але не з таким традиційним хрестом, а такий, як буква Х. Знаєте? Бо його так і розіп'яли на такому хресті. Його на такому хресті і розіп'яли. Іменно в такому, от такому, отак от навхрест, буквою Х.
Сядьте там. Сядьте там поки що. Пізніше запалите. І в цьому варіанті, коли ми бачимо от всіх оцих апостолів, які загинули мученицькою смертю. Один Іван лишився, улюблений учень Ісуса, який не загинув мученицькою смертю, а був засланий на острів, на острів Патмос, де там і на схилі віку, там і помер. І ось Ісус іде зі своїми учнями, знає, що кожного чекає, і розказує їм про життя вічне. Чекає не просто смерть, бо кожен з нас, хто народився, мусить померти. Ми ж не порозсипаємося, не? Все рівно помремо. Але є різна смерть, так? Чим відрізняється смерть мученицька від простої смерти? Ну, самою формою, напевно, так? І коли ми сьогодні говоримо про наших загинувших воїнів, які загинули, так? Бо людина помирає, коли прийшов час умирати. Я вам скажу, ні, не завжди. Цей час ми собі дуже скорочуємо. Неправильне харчування, неправильний спосіб життя. І ми собі той час скорочуємо. Не туди ми кажемо, коли час прийшов. Ні. Ми його трошки скоротили. І коли ми говоримо про воїнів, ми не кажемо вмерли, ми кажемо загинули. Тобто і там, і там є смерть. Просто після одної смерти, по старости, навіть людина довго лежала, її обходили руками, вона вмерла. Що ми кажемо? Слава Богу, вже не буде мучитися, вже вмерла. Коли вмирає молода людина, ми шкодуємо, ми плачемо. За чим? Бо тому що її нема з нами. Але старша людина також умерла. Чому ми за нею не плачемо? Через те, що ми не маємо того бачення, яке має Христос. Він покликав учнів, Він бачить, як вони загинуть, але Він бачить результат того апостольства. Він бачить результат тої великої жертви.
І та велич його, тої жертви його підносить. І він їм каже чудесні слова. До Петра каже: Петре, ти будеш відтепер називатися Кифа, що означає скеля. І Петро так і не зрозумів, що він має на увазі. Скеля твердий, на тобі я збудую свою церкву. А ви думаєте, церква з одного каменя збудована? Так ми теж є частиною тої церкви. Ми є оті цеглини. Ми є тверді, як камінь, чи такі собі пісочок розсипаючийся. І для того, щоб ту свою твердість показати у тій великій Божій будові, ми маємо себе формувати через смерть тих старих, що вмирають, через загинувших наших воїнів, через наше життя. І змішуючи життя із смертю, ми гартуємо себе, будучи добрим матеріалом для будівництва і церкви, і держави. Петре, ти скеля, чуєш? Не просто якийсь камінчик маленький, не просто цеглина. Ти, Петре, скеля, і на тобі я збудую церкву свою, каже Христос. І апостоли, це були ті теж цеглини тої великої Божої будови. Тому, розуміючи про наше покликання, ми маємо розуміти, що кого, як мене хоче бачити Христос, як Натанаїла під смоковницею, так? Знаєте, смоковниця – це таке дерево особливе. Так? Христос вийшов, сказав, не будеш мати плоду, не знайшов там плоду і каже, не будеш мати плоду повік, вона всохла. Смоковниця, вона в біблійному значенні, це не просто дерево, воно, воно особливе. І в євреїв воно мало своє значення. Бо коли були Адам і Єва вигнані з раю, вони зробили собі, написано, такі, знаєте, пов'язки наклали, щоб вони почали всі встидати, побачили, що вони голі, вони почали, їм то було встидно, і вони взяли листя смоковниці. Смоковниця – це те, що ховає людину, ховає людську гріховність, розумієте? І коли каже Ісус, я бачу тебе під смоковницею, коли ти ховався, ховав свою гріховність від Господа.
І смоковниця – це дерево, яке ну, постійно зелене. Є плід чи нема, воно постійно зелене. І під нею ховалися люди від спеки. Бо в тих місцях Палестини, Ізраїля, там досить тепло. І тому ховалися в ті, під тою смоковницею. І коли каже Ісус, я бачу тебе під смоковницею, знаєте, це можна сказати про вас, що сьогодні є в храмі Божому. Це місце, де людина може утікти від того щоденного свого гріховного життя і прийти до Бога, щоби перед Богом стати і сформувати себе, щоби стати поруч Петра, як скеля, Андрія Первозванного, якого ми сьогодні святкуємо, згадуємо, стати поруч нього. Первозваний, його покликали, і він пішов, не думав, не сумнівався. Знаючи, що дорога моя важка, знаючи, що хрест його важкий, тому кажу усім вам, що прийшли до церковці. Всі, хто мене дивиться в онлайн, ви ті, які прибігли під смоковницю, прибігли, щоби сховатися, знаєте, сховати свою гріховність. Але кажу вам, ті, хто прийшли до Бога своїми гріхами, Бог хоче вам їх простити. Бо гріхи не дають нам можливість світити, як ті світила, про які говорить Свята Євангелія. Ніхто, каже, не запалює свічку і не кладе її десь під стіл, десь під ліжко, а ставить на свічнику, що той, хто входив, бачив то світло. І ваше світло тої Божої справедливості, людяності має світити ближнім. Але що таке свічка? Вона згорає. Це жертва. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!